Як називається храм, батюшка?
Я не
Це він до села село Колочава ще.
Рождества Підтечі представника.
Це початок ХХ століття будова, так, ви казали?
Да.
Вже 100 років відсвяткували
Ні, в цьому році.
в цьому році.
Якраз владика буде на праздник.
А єпархія правильно називається Хуська і просто Хуська і Виноградівська.
Хуська Виноградівська.
А це сам храм. Іде підготовка до свята, так що тут є такі деталі не суттєві, але не святкові, тому за це треба вибачати. А іконостас теж давній.
Його привезли були з Австрії десь, так? Робили майстри вручну з дерева, все. Такої роботи більше не побачите. Таких всього іконостасів на Закарпатській взагалі десь 5.
Да. Ну, він кожний по-своєму унікальний. А цей дуже красивий.
Робили це дерево, робили мати в руках. Кажуть, коли було таке вироб.
А у вас є місцеві чтимі ікони в цьому храмі? Чи немає? Чи копії, списки? Це кафедра, да? На неї не піднімаються проповідувати чи
Немає.
проповідують?
Це проповідуєте?
Лише на коли на святому. На площані.
Тут добре чути. Акустика гарна.
Все підніжжя, це верх, весь верх зроблений не з драниць, а із люди, що робили солома, били солому і на солому наносилося то все, коротше, штукатурка.
І фрески це ще давні. Нічого ж такого ремонту не було, я розумію, що це оригінальне все.
Там все підніміння і
Просто реставрація була на близько.
Угу.
Обновлена.
Скажіть, будь ласка, а оці ікони, вони теж привезені з Австро-Угорщини ще? Це все старе в інтер'єрі.
Так, це місце з тим, я не пам'ятаю, коротше, це місце з іконостасом.
Угу.
Ну то робили їхні майстри, все вручну.
А ви допомагаєте тут в храмові, да?
Я церковник.
Батюшці? А як ім'я отця настоятеля?
Коля.
Миколай.
А настоятеля отець Федір та й отець Василій.
Отець Федір? Отакі храми ще є у нас в Україні. А це зараз крупним планом буде сінь. Два хрести. Один над іконостасом, а другий це над сінню, над престолом. Скажіть, будь ласка, це просто місця для сидінь, ви їх тут поставили?
Це, ну як? Ну це зробили по стародавньому, відділяти чоловіків і жінок і все.
Як? Угу. Угу.
Тут сидять старі бабки.
Ще хтось хоче зайти. А це Олексій Карпаторуський. А де його мощі знаходяться?
Іванкові, монастирнянко. Із. А це щось теж мощі.
Угу. Не знаю.
Ну, таблиця там написана. Обновлен при кураторах. Ага. Він вже обновлявся. 78 рік.
Дуже красиво. І просторий храм.